Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розкажу вам про досить цікаву штучку, про flipper zero, що саме таке, що з нею можна зробити, і покажу вам декілька прикладів, які я з нею робив. По-перше, я замовив її досить давно, десь місяць назад до мене нарешті доїхав мій екземпляр фліпера. Ось так він виглядає, я думаю, ви бачили його на фото. Мій екземпляр в білому кольорі, буває ще в чорному. І тільки зараз у мене почали доходити руки для того, щоб подивитися на його функціонал, що він вміє. Дуже зручно, що є застосунок фліпера, ось цей, який дає змогу підключити фліпер до ноутбука, і просто ось таким чином я все, що я натискаю на самому фліпері, відображається на екрані. Зараз я натисну середню клавішу, вийду назад, середню, вгору, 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 вгору і так далі. Відповідно, так само я можу користуватися із цього інтерфейсу. Окей. Давайте подивимося, що у нас тут є цікавого. По-перше, це у нас читання 120 кГц RFID. Дуже проста процедура. Ви можете прочитати будь-який ваш ключ. Я покажу, як це відбувається. Считати його і завдяки ньому, наприклад, ваш RFID мітку від під'їзду можете считати і, відповідно, користуватися. Натискаєте Read, читаєте, натискаєте потім, він зараз читає, підносите до нього. Ми не будемо зараз читати, у мене є вже збережена ось така. Можна її емулювати, а можна записати на чисто. Якщо емулювати, то можна, відповідно, буде фліпером в цьому стані відкривати ті самі двері, до якої ми считали мітку. Якщо нам не потрібно це, ми можемо використовувати також інфраред. Дуже цікава штука. Є кілька універсальних пультів для телевізора та для кондиціонеру. Можна користуватися самостійно. Я зчитував, да, тут є у нас Learn. <clears throat> Вибираєте, натискаєте на кондиціонері клавіші, записуєте. Я считав свій пульт для кондиціонеру. Ось він тут. І він не працює. Не знаю чого, щось я неправильно робив. Я считав 4 кнопочки. Але тут є універсальний пульт телевізійний, як бачите, він може виключати звук і так далі. Ось це все працює. Я перевіряв це на різних телевізорах і навіть покажу вам одне цікаве відео, як це працює. Дістаємо фліпер, запускаємо універсальний пульт, телевізори, спробуємо вимкнути телевізори. Направляємо на цілу купу телевізорів. І так, це все мої особисті телевізори, не подумайте. Як бачите, одразу кілька потухло, а інші починають також відповідати на сигнал та вимикатися. Також у нас є цікаві штуки, які ми ще не подивилися. Я не все сьогодні огляну, я покажу ще тільки дві. Це SUB. Ось це, і це у нас читання різних пультів. Наприклад, що мені стало цікаво, це считати пульт від моєї машини. Я подивився, ось тут у нас, да, є вендори, які у нас супортяться. Є, відповідно, моя сигналізація. Десь ось тут вона була. Дивіться, вона написана динамічна, і написано, що динамічну не можна зберігати, так, от бла-бла-бла. Але так само ось тут трошки інше вже визначення статичної і динамічної. І написано, що можна считати, використавши RAW. І справді, якщо ми візьмемо зараз read, я натискаю кнопку на своєму пульті, нічого не відбувається. Але якщо я зроблю read RAW, запускаю читання, ось, будь ласка, мій сигнал відкриття дверей. І що зберігати його не буду. Що відбудеться, якщо його записати? Я таки вже записав. Ось, наприклад, 02. Підходиш до машини, запускаєш, і вона працює. Теж покажу відео. Дістаємо фліпер, перевіряємо двері, двері закриті. Запускаємо емуляцію раніше записаного сигналу. Там аж 3 було записано. Запустимо. Пішла емуляція. Двері відчинені.
Але є один нюанс. Все-таки, мабуть, він такий динамічний, бо цей сигнал працює тільки один раз. Якщо я вдома запишу на фліпер сигнал відкриття дверів, підійду до машини, запущу його, він відкриє двері. Після цього я машину блокую, і цей сигнал вже не працює. Також цікава історія з NFC. Да, я зміг считати свою карточку Монобанку. Я, правда, ще не перевірив, чи вона працює, але я обов'язково перевірю, і якщо вам буде цікаво, я зроблю про це окремий ролик, як це було, як це виглядало. Дуже цікава штучка, допоможе вам читати різні сигнали і відтворювати або записувати їх на інші відповідні мітки, ключі, чіпи і все-все таке, або навіть може навіть емулювати цей сигнал і робити це самостійно. Звичайно, використовувати потрібно тільки на своїх особистих речах, не використовувати для якогось криміналу і всього такого. Ну і коштує воно зараз не дешево. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в описі під відео. Всім дякую. Слава Україні!